На зв'язку перебуває Іван ТИМОЧКО, військовослужбовець Збройних сил, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, пане Іване.
Слава Україні, товариство, радий бачити.
Вітаю, героям слава.
Героям слава!
Дякую вам дуже за вашу роботу, за вашу службу, честь. Пане Іване, давайте поговоримо. Все ж таки, дуже багато різної інформації нагнітається навколо ситуації в Бахмуті. Ну, от, я не буду транслювати тут якісь там ворожі на пабліки, але ну, є різні свідчення наших бійців про ті проблеми, зокрема там з боєзапасом, зі снарядами, ну, от, які зумовлюють неможливість виконання завдань, які ставить воєнно-політичне командування. Ну, от, знову ж таки, різна інформація, не буду транслювати і розповсюджувати, але ну, об'єктивно, давайте так, до висновків. Складається враження, що ну, проблеми є і їх треба вирішувати. Все ж таки, які, на ваш погляд, зараз найбільші проблеми на наших хлопців та дівчат, які там боронять нашу державу от в цьому районі? І, ну, якби, який прогноз, ну, так, якщо відверто, чесно?
Бої зараз набули дуже серйозної інтенсивності, це правда, це факт, але проривів поки що ворожих сил немає. Так, вони там дещо просунулися в районі заводу, ну але я думаю, що це вже всі знають, побачили навіть фото і відео підтвердження є у публічному просторі. Але щоб ви зверніть увагу, попри все, що там хтось заявляє про складність чи про нездатність наших військ боронити, це велика брехня, бо попри все ворог не має доказів, публічних доказів про те, скажімо, що вони там беруть наших бійців в великій кількості в полон, чи беруть велику кількість трофеїв. Якщо би це було і вони могли це продемонструвати, вони би демонстрували для нагнітання якоїсь кризової складної ситуації. Так, бої зараз вийшли на свій пік у Бахмуті, але ситуація, попри все, все одно контрольована. Підвіз боєприпасів, звичайно, ускладнений, але я вам скажу велику таємницю, що це будь-де, де відбуваються бої високоінтенсивні, завжди є проблема з підвозом боєкомплекту. Це навіть не стільки вона пов'язана з нестачею, як з тим, що виникає загроза удару по транспорту, який використовують як логістичний, і з метою його збереження, звичайно, шляхи продовжуються, кількість транспорту зменшується для того, і придумуються інші засоби, щоб було мінімальне враження, власне, тих, хто відповідає за поставку. Та і в цілому завжди під час будь-якого бою боєкомплекту завжди буває мало, і це теж правда. З іншої сторони, бійці, наші хлопці, які перебувають на місці, вони справляються своїми задачами. Тим паче там вже неодноразово були проведені певні заміни, ротації, одні роди, скажімо так, одні підрозділи на інші під вузьку специфіку своїх задач.
Бої далі відбуваються. Ми з вами розуміємо, що задача Бахмуту – це максимально відтягнути кількість ворожих сил. І ми знаємо, що сам Бахмут на даному етапі не дає можливості ворогу почати наступи або робити спробу наступів з інших напрямків. Тепер така ситуація на Бахмуті, що та й в цілому на Донеччині, що досить дороги розгрузли, досить зараз важко пересуватися техніці, як і нашій, так і ворожій. Тобто тут є як і плюси з однієї сторони, і мінуси з іншої. Але сам факт того, що бої відбуваються в місті, будь-які бої в місті для наступаючої сторони, вони є дуже виснажливими, дуже є кровопролитними і великовтратними. І окрім цього, сторона, яка захищається, завжди має перевагу, бо вона до наступу супротивника завжди має можливість створити лінію оборони, і все одно на будь-який випадок комунікація з тилами утримується, бо йде стискання, умовно кажучи, якщо і навіть відбувається відступання військ, відбувається уплотнення відступаючих до тих, хто там другу лінію, третю. І тоді, якщо той, хто наступає, він автоматично розтягає свої логістичні шляхи, збільшує плече, на якому постійно йому робити підвіз. Так ситуація набула дуже серйозної, дуже такої прикула до себе увагу. Але це одна з фаз боїв. Я вам скажу, я пригадую, як на початку лютого я був на Попаснянському напрямку, де була, власне, найбільш інтенсивні на той час бої, і порівняти тодішні і теперішні, попри все, ми маємо і кращу якість і озброєння, і технічного оснащення, і значно підготовлених, і дещо навчених людей, власне, вже, скажімо так, у наших союзників. І тому говорити зараз про те, що це якоїсь кризової такої ситуації не було, як не було ще ніколи під час війни, ну, напевне, не варто, але слідкуємо за подіями. Я впевнений, що командування все одно має розрахунки, воно реально бачить картину, і рішення, яке вони будуть приймати в кінцевому результаті, тільки буде залежати від військової ситуації. Тобто це не буде політичне питання. Якщо назріє дійсно ситуація, коли не варто буде утримувати місто, напевно, будуть виходити. Тим паче ми маємо великий досвід, коли наші війська виходили з міста, потім їх повертали, той самий Ізюм, та ж сама Харківський чи Херсонський напрямок. Тому з однієї сторони не варто панікувати, з іншої сторони потрібно розуміти, що насправді зараз увага, хоча і прикута до Бахмуту, але досить серйозні бої відбуваються на тому самому Авдіївському напрямку, Мар'їнка. Тобто це є ціла лінія, ціле плече боїв, але вже так просто усталено склалося, що весь акцент на Бахмуті.
І навіть в будь-якому випадку, коли якщо і прийдеться, чисто гіпотетично, я так на даному етапі я говорю, відступати, ну це ж буде відступ на заготовлені лінії оборони, це не буде якийсь там обвальний відступ. Якщо би це ворог міг зробити, змусити нас до такого відступу, вони би вже це зробили і сконцентрували. Тим просто зараз Бахмут – це єдиний напрямок, де їм ще вдається підтримувати необхідну або, скажімо, мінімально необхідну кількість снарядів. І сам факт, що вони там вже сконцентрували еліту вагнерівців, це свідчить про те, що вже всі інші способи і засоби вони вже використали.
Ну, я, пане Іване, уточню, чому ми питаємо саме про Бахмут, тому що от була інформація про те, що захисникам Бахмута катастрофічно не вистачає снарядів, і саме через це дуже важко захищати, дуже важко продовжувати бої. Саме про це мова, так? Але я спитаю про інше. Сьогодні відбувається 10-й Рамштайн. І, звичайно, що хотілося би почути якісь хороші новини звідти, але поки що ми тільки чули заяву міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна про те, що боротьба України переходить у вирішальний момент. Чого ви, можливо, очікуєте від Рамштайну в плані постачання, чого саме, от з того, що ви бачите на фронті, чого бракує і що в першу чергу нам потрібно?
Як дозволите коротеньку ремарку по, власне, тому, що відбувається навколо Бахмуту в інформаційному просторі. Бахмут вже став не тільки полем бою зброї, але й полем інформаційної війни. І в рамках оцих вкидів, що зараз відбувається через різні пабліки, і не обов'язково там російські, це, що відбувається в Україну, вкиди про якісь там конфлікти між командуванням, і ефемерні, неіснуючі, про це, що Бахмут – це от така криза для українського війська. Це штучно нагнітається паніка, і дехто просто в силу своєї неосвіченості, мається на увазі серед громадян, або нерозуміння ситуації, або піддаються панічним настроям. І, власне, оце десь передається, і відбувається така ситуація. В плані Рамштайну, ну, звичайно, я думаю, що враховуючи оцей досвід і системність напрацювань попередніх засідань, які відбувалися, і про те, що ми вже знаємо, що наші союзники, власне, запустили потужності вироблення, виготовлення, наприклад, тих самих танкових снарядів для України, українських снарядів, але за кордоном уже наші побудови є заводи, які виготовляють ті ж самі артилерійські снаряди. Тобто я можу говорити про те, що швидше за все зараз буде збільшена кількість Тієї зброї, яка необхідна в конкретній ситуації тепер. Ну і плюс, напевне, паралельно будуть обговорені там плюси, мінуси, які зараз є у постачанні зброї, у підготовці наших екіпажів, наших бійців до повністю вже анонсованого контрнаступу, який готують наші збройні сили. Бо якщо навіть не звертати увагу на Рамштайн, а те, що росіяни почали зараз максимально на південному напрямку намагатися укріпити свої позиції, свідчить про те, що насправді що вони теж розуміють, що Рамштайн прийме ті рішення, які дадуть нам можливість проривати їхню оборону, що на південному, що на східному напрямках. І ми можемо навіть не стільки вже очікувань від них, бо всю номенклатуру і по великому рахунку, крім авіації і далекобійних ракет, нам все одно так чи інакше або надано, або вже в процесі передачі. То я думаю, що це буде швидше збільшення кількості, а можливо, хто його знає, можливо, чисто випадково в нашому небі з'являться літаки невідомого походження. Все буває в нашому житті.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Іване. <clears throat> Іван ТИМОЧКО, військовослужбовець Збройних сил, голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами на зв'язку.